Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять перше вересня. Такий цікавий день сьогодні. Ну, зараз по путі все розкажу. Ми знову приїхали в Горгани. І з самого ранку а, лазимо по різних місцях, переїжджаємо і дивимось, що де пішло. Можу сказати, що гриба дуже мало. От. Знайшли вон у мене трошки лисички, маховички є, польський гриб, дубовик і воно голубінка ще. У Ірішки є лисички, є декілька польських грибів. Ну то так, знаєте, як зупиналися, виходимо на десять хвилин, подивимось, є гриб, нема гриба. А зараз вже зупинилися, бо собаки засідались там декілька разів, трошки виходили на пару хвилин і все. Ну а зараз вирішили вже на останньому, це шосте місце, вийти, щоб собаки так гарно побігали. Ну, а ми подивимося, що тут по грибочках. Де ви є там? А, так що отакий у нас сьогодні день розвідки. Друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Гайда. Скоро вже кінець вересня, да, Іріша, а з грибами, ну, такі трудові походи, щоб знайти щось, ну, дуже важко, да. А ну, показуй свій кошик, що в тебе там за цю розвідку ми.
Трошки лисички, пару польських.
Та, я казав, що трошки. Ну, ну поки отак, друзі. Ну, це ж повторюсь, це з різних п'яти місць. Різні ліса були, смерекові було одне місце там, де берези, да, осика молода з ялинками. Ну, ось і в цьому місці перша знахідка. Що це? Польська, але в цвілі вже. Залишаємо в лісі. Воно лисичка, напевно. Вибрали це місце останнім. Чому? Тому що тут є річка. А ви ж всі знаєте, що собаки дуже полюбляють Бігати по річці, набіситься нехай. І тут така місцевість не важка для них. <laughs> Чесно кажучи, друзі, перший раз таке, що ми зайшли от на прогулянку, а вже ноги гудять, бо сьогодні так набігались, зупиналися, дуже мало грибів для цієї пори року. Воно ще лисичка. О, ну тут же, ну то нічого собі, друзі, дивіться. Тут ціла галявина. <laughs> Ось так. О, от буде цікаво. На останньому місці ми більш за все грибів знайдемо. Так, мої вже вдрапали. Зараз будемо доганяти. Тільки камеру вимкнув, шаг зробив і <clears throat> польський який, дивіться. Хо-хо. Гарний польський, нічого собі. Ріж? Вже не чують, вони пішли вже до річки. А там шумить водичка і не чутно. Трошки ходу прибавимо, бо... Ну що у вас? Є якісь знахідки?
На лисичка.
Лисички, так. Є. А Жекір і Марсик були у річці вже чи ні?
Мать
Більба воно купається, ну.
Більба.
А зараз прохолодно. І вони вже не так до річки.
Я не знаю, Мартик вроді, Жека вроді підходив.
Та зараз. Он. Марсик вже побіг. Трубчата лисичка. Ай, гарний гриб. На сьогодні її позбираємо. Жека, що ти тут знайшов вже?
Більба? Де він?
А, гарне.
Якусь страву з неї зробимо. О, воно ще. Дуже багато маленької. Ну і чіпати не будемо. Нехай підростає. До речі, ми трубчату лисичку збирали, вже був мінус. І вона, ну, в тому році. Як стекляшка була така. Додому приїхали, розмо... вона розморозилась, поки доїхали. І можна смажити. Тут цілий клондайк є цієї лисички. Так. Ох, і гарна така. Дивіться, якими сімейками. Ха-ха-ха. О. Оце так врожайний рік на трубчату лисичку. Гарно. А бачите, друзі, як цікаво. Жовтий колір, да? Що шапка, що ніжка. Але коли трошки більше вона така вже, бачите, то якийсь сиренєвий чи що. І бачите, як під шляпкою. Ніжка жовтий залишається, а все остальне темніє. Трошки піднялася від схила. І бачите, вона тут всюди. Ха. Отак. Ну. Оце точно врожайний рік на трубчату лисичку. А де розвідка? Жекірів маю на увазі. А, воно він.
Ну, стоїть.
Що там в тебе? О, теж трубчата лисичка є.
Угу.
Ну. Ох ти, яка гарна, да?
Угу.
А воно ще стоїть, бачиш? Теж сімейка. А ну. Упруга така. Та супер. Так що сьогодні у нас декілька видів лисички.
На жаль, друзі, по білих от така ситуація. Вчора скільки ми там два білих знайшли і все. Може, і сьогодні знайдемо. О! Лисичка гарна. Поруч ще ховається. Побачили стежку до річки. Спустились. А тут лисички. О, лисички. О, вона полюбляє в таких місцях рости. Вона ще ховається. О, яка гарна. Що там? Іріша стоїть позаду мене. Теж збирає. А вона і далі йде там. Обережно тут. Марсюш, цар гори, пішли. <laughs> Яка ж вона гарна, ну. А воно ще стоїть, зараз подивимось. Бо тут попадаються і такі вже підстракувати. Опа. Цю можна зібрати. О, і оцю. І поруч ще. Відійшли від річки. А що ти там втіхушку збираєш? Лисичку? А я і з цієї сторони бачу.
Ні, ця вже все. Маленька. А де Жека? Натрапили на цілу сімейку. Десь тут до Іріші десь метрів п'ять. І оце все лисички. Воно, бачите, скільки є тут. Білих нема, то хоч лисички гарно позбираємо, да?
Угу.
Цю залишаємо. І тут ще. Ні, оці дві. Ці дві гарні. Дивіться, друзі, знову наша знайома трубчата лисичка. А що це ти в руках тримаєш? Що, білий? Друзі, перший білий за сьогодні. А ну зараз потім позбираємо, воно там ще вона йде. О, який гарнюн. Отак нам, друзі. А де ти його знайшла?
Та ось тут.
Отак. Гарно, гарно, але дуже мало, да?
Дивись.
Та бачу, він такий чистий. Друзі, два метри пройшлись. Дивіться, що. Ще один. Оце так, ну. Тримай.
То він був в мосі, там його дуже погано було видно.
Видно, да?
Угу. Ти ж.
А то що? Ні, щось незрозуміле.
Угу. А от тут, ні.
Що там?
Ну, то, та то ні, то щось трубчасте.
Ні? Так. А де ж мій білий за сьогодні, а? Лісова фея. <laughs> Так, собакена, ну-ка давайте, допомагайте мені білого знайти. Що це таке, ну? Скільки ж трубчатої лисички, ну ця мала, не будемо її. Ну, оцю візьмемо. Да, білячки порадували. Ну це такі поодиноко, бачите. Це точно не масовий вихід. Але такі молоденькі. Дуже, дуже, дуже вже гарно. Так, друзі, ось він, осінній білий гриб.
О, яка бочечка. Трошки поїли його, але дивиться який. Дубовик їстівний.
Ну, що? Буває гарно.
Пішли, Марсуш, пішли. Польський грибочок. Та, дивіться, який гарний, да?
А вон далі ще. Ні?
Ні, то сіро-рожевий мухомор. Ще лисичка. А воно, Іріша, бач, де Марсик прийшов? Я там лисичку пропустив. Що там в тебе? Воно, три метри від мене.
Ага, бачу.
Бачиш, така гарна. Та ні, гарно сьогодні, да?
Так.
Супер. Знову ми з грибами, друзі.
Так.
Ще дві лисички і, напевно, польський. Зараз подивимось. Да, і польський грибочок. О, гарний який. Дивіться. Що там в тебе? Польський грибочок. А чого до мене? Ага.
То, що в мене білі.
Щось тут якийсь подвох.
То, що в мене білі.
А,
А вон то лисичка.
сьогодні лісовичок дав два біленьких. Одного, одного мені, другого тобі. Ну чомусь ти їх зібрала?
А то що? То не білий, дивись ще.
Зараз подивлюсь.
Не.
Ох ти, красун. Ні, ну може бути і польський. Угу. А може бути і білий. Зараз все подивимося. Я ставлю, що це польський. <laughs> Та, польський гриб, але, бач,
А, гаплик.
гаплик йому, да.
Але шапиночка дуже красива.
Та-да-да, здалечку. Дійсно.
Шапка така прям, як у білого прямо.
Ну-ну. Жекері? Виходять. Пішли. Шекльон. Дивіться, яка трубчата лисичка. Здоровенна. Ось ще одна. Ця маленька. Та вони ще будуть і будуть. Дуже багато дрібної.
На цьому наш сьогоднішній похід підійшов к концу. Підійшли ми, друзі, до машини. Гарна сьогодні прогулянка, собаки набігались, а ми все ж таки грибочки зібрали. Зараз, до речі, покажу, що саме. Декілька білих молодих, лисичка є і звичайна, є і трубчата лисичка. О, бачите, гарна така. Польські гриби є гарні, декілька дубовиків, от, голубінка є. То досить непогано, знаєте. Отак. Не без грибів. Ну, а ми будемо їхати додому. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.